Всім привіт, друзі! Острий Шоп на зв'язку. Сьогодні у нас на огляді класична модель Casio M T P одинадцять вісімдесят три P A один A. Має дуже велику популярність через свій мінімалістичний дизайн та відносно низьку ціну. Вони йдуть запаковані ось такій класичній коробочці, як і більшість моделей з лінійки M T P. Корпус даної моделі виконаний з латуні. Ось так він цікаво виглядає. Шліфовані тут елементи. Заводна головка з правої сторони. Скло в даній моделі мінеральне, стійке до ударів. На самому циферблаті можемо бачити видруковані похвилинні індекси, також індекси через кожних п'ять хвилин і шліфовані погодинні індекси та стрілки, які виблискують, можемо бачити. Переливаються ось так цікаво і дають досить таку хорошу зчитуваність. В районі чотирьох годин можемо бачити індикацію дати на білому диску, штампований браслет з такою ось застібкою. Ось так воно відкривається. Давайте відразу подивимось на задній кришці, можемо бачити модель, номер модуля, клас вологозахисту, Water Resist. Це означає, що захист тільки від бризків води, тобто при вмиванні та дощу. Цього захисту, в принципі, достатньо. І давайте налаштуємо модель. Ось так. Заводна головку витягуємо на два щелчка і крутимо. І не досить так незручно. Ще ми провертаємо до дванадцяти годин і диск перевертається. Це означає, що в нас зараз ніч. Тобто прокручуємо тоді ніч і виставляємо, давайте, на вісім ранку. Ось так, наприклад. Далі на один щелчок закриваємо за одну головку. І далі змінюємо дату. На восьме число поставимо. І, і закриваємо за одну головку. Ось так модель виглядає на кисті сімнадцять сантиметрів. Досить так цікаво виглядає, мінімалістично. Все, що потрібно, як на мене. Розміри даної моделі: висота сорок два міліметри,